Майстер спорту з веслувального слалому і чудовий дитячий тренер. Так згадує про свого чоловіка Анна Янович. Юрій Янович, не чекаючи повістки, пішов добровольцем на війну. Він хотів, аби його діти та його вихованці жили у вільній країні.
Це людина, яку не можна було переконати в тому, в чому він не сумнівався ні хвилини. Йому не все одно на те, в якій країні будуть жити двоє його діточок. Йому не все одно, в якій країні і під яким стягом буде тут майбутнє. Всі ці молоді дівчата і хлопці ні дня не хотіли йти на загибель.
Фото з історією життя та загибелі Юрія Яновича стали однією зі 120 експозицій на фотовиставці «Янголи спорту». Світлину свого чоловіка обирала на виставку і Діана Радіонова. Валерій загинув, виконуючи бойове завдання цього року.
Я знаю, що він вже ніколи не обійме мене. Він ніколи не візьме мене за руку, і ми ніколи не зустрінемо з ним старість.
Але пані Діана вірить, завдяки цьому проєкту пам'ять про її чоловіка житиме довше. Фотовиставку презентували у Вінницькому художньому музеї у пам'ять про тих спортсменів, чиї життя забрала війна.
Якщо говорити про перші історії цього проєкту, то ми шукали як з інтернету, з соціальних мереж. То тепер, коли проєкт став більш публічним, до нас звертаються найближче наших героїв і самі дають інформацію і просять включити в цей проєкт, бо для них насправді це важливо. І ми завжди відчуваємо, і це один з наших головних пріоритетів.
Вінниця стала 15-тим містом, де відкрилася фотовиставка.
Зараз обговорюється можливість проведення виставки в Парижі. Париж є надзвичайно важливим в контексті Олімпійських ігор, які відбудуться в Парижі, тому напередодні Олімпійських ігор, якщо в нас така можливість буде, ми хочемо показати світу і, знову ж таки, Міжнародному олімпійському комітету, ключовим особам міжнародного спортивного руху ціну війни для українського спорту.
За кожним QR-кодом вінничани можуть познайомитися з історією життя, служби та загибелі спортсменів, які стали частиною боротьби за українську незалежність. Триватиме виставка до 1 травня. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».